Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі Fairy Garden. Вибачайте, що так довго не знімала, якось не було часу, весь час зайнята, то на роботі, то ще якісь проблеми. Тому сьогодні хочу зняти таке невеличке коротеньке відео про моїх укоріняшок. Покажу, що в мене вже є і що наростило корінчики, і що вже дуже-дуже потребує того, щоб їх посадили. Тим більше вже настала весна, уже березень місяць, рослинки вже почали прокидатися, і я думаю, саме час їх посадити для того, щоб вони росли, розвивалися і почали нас радувати. Всім гарного дня бажаю, гарного настрою. І отже, розпочнемо наш коротенький огляд. І так, дівчатка, перше, що хочу вам показати. Ось до мене прийшов такий філодендрон. Називається він нібито Beauty Alba. Буквально декілька днів назад я його поставила на вкорінення. І подивіться вже, які в нього корінчики. Не хочу витягувати, щоб не повалялася оця моя конструкція. Ось такі корінці. Біля нього ось це в знайомої колеги взяла ой, традисканція ця дрібненька. Господи, забула, як вона називається. Також поставила на укорінення, тому що в мене одна там Pink Princess трішечки за зиму ну, почала пропадати, трішки там їй залишилося, і цю хочу до неї підсадити. Тому ось оцю буквально, я думаю, ще декілька днів і вже можна буде садити. Ось такий красунчик, я надіюсь, буде в мене. Далі, ось це взагалі, дівчата, аглонема Silver Bay. Так, напроти вікна поганенько видно. Silver Bay, ось така. Покажу, що розкажу, де я її взяла. Ми взимку, в січні місяці, мабуть, їхали повз сміттєвий бак. І там ми побачили оцю красуню. Просто був величезний кущ. Просто величезний. Хтось просто вийняв його з горщика і викинув на смітник. Мені її було дуже шкода. Але весь кущ, звичайно, я не забрала, тому що чоловік сказав, якщо ти береш цього куща, то викидаєш, виносиш з дому три. Тому я не ризикнула забрати весь кущ. Я відламала буквально дві, мабуть, да, дві гілочки і посадила. Зараз покажу, куди її посадила. Але вона, мабуть, підмерзла на вулиці біля того сміттєвого баку. І тому вона в мене почала пропадати. Коли я її тільки посадила, вона почала пропадати. І що ж я зробила? Я взяла її, обрізала, поставила воду і подивіться на це коріння. Просто, просто бомба.
Подивіться, яка вона шикарна, велика була. Покажу, що я залишила. Я не викинула її, я верх відрізала, поставила воду. Ось вона в мене вже тут, скільки вона, мабуть, місяць, оце вже сидить. Наростила <laughs> таке коріння. Мені немає часу, коли посадити, тому вона <laughs> чекає, чекає, не тільки вона чекає, і буде потім, я надіюся, з таким корінням шикарним рости. От, далі, ще я до неї повернуся, покажу. Я хотіла навіть, думала, казала чоловіку, треба було взяти весь той кущ і роздати дівчатам, кому, можливо, б хотілося його. Тому що жалко, там пропав такий кущ, ну просто. Ну, але, на жаль, я не змогла його весь забрати. Ну, там він справді дуже здоровенний був. Далі, це мої традисканції, я їх обрізала, тому що вони за зиму витягнулися. Є в мене там такі, ось таких у мене вже, <laughs> мабуть, три куща. Вже нарізала їх скільки хочеш. Ось ця, вона така була красива, фіолетова. І Green Hills, чи як вона називається, ось така варігатна, красива. Я позрізала тиждень тому, мабуть, чи півтора поставила. І он у них уже, подивіться, почали з'являтися корінчики. Тому також в скорому майбутньому потрібно їх садити. Далі, ось такі філодендрони. Вони в мене за зиму, ось цей почав пропадати. Бачите, листочки такі скрутилися. Такий він нещасний став, тому я його зрізала. Дві гілочки за зиму пропало. І ось такий. Посадила їх, чекаю, не знаю. Поки що нічого там немає, але буду надіятися, що в скорому майбутньому з'являться корінчики. Так, ну і моя фіалка. Вона почала щось хандрить взимку. Я її зрізала голову, подивіться, почистила її. Ось так ножичком позрізала, зробила конус. І подивіться, яке вона мені коріння наростила. Стоїть у воді, також чекає своєї черги, ніяк не дочекається. Ось така вже борода, <laughs> вже почали лізти нові листочки по боках і скрізь, і всі сторони. Але <laughs> в мене немає часу її висадити. І вона бідна, нещасна, ось так сидить у цьому стаканчику. Я потрішечки водички підливаю і чекає, не дочекається своєї черги на посадку. Ну, тут у мене моя улюблена традисканція. Ось так вона цілу зиму з мене тут стоїть, поруч біля вікна. Ось піде на сонечко скоро і буде красуватися там. Ну, тут ще в мене рослинки, то я покажу пізніше. Хотіла ще ж показати, що ж в мене з оцією ось аглаонемою там ще залишилося.
Так, ось дивіться, дівчата, отакий в мене був фікус здоровенний. Бачите, які палиці. Дуже був здоровий фікус. Але він почав в мене пропадати, почалась війна, він тут довгенько стояв сам. Потім я приїхала, його полила, а він, мабуть, просто, чи я його залила, він був довго не политий, я його полила, і він почав пропадати. Обсипалося все листя, я його обрізала, думала, він пустить нові пагони, але, на жаль, дива не сталося. Тому він зараз у мене <laughs> служить у вигляді опор. Ось від нього я відрізала вершок, вкорінила, сюди його посадила, тому що один пропав за зиму, і оцей посадила і вирішила, хоче жити, то буде жити. І ось ця аглаонема, яка наростила мені коріння. Ось дві палиці, вони в мене так і сидять. Бачите, вони трішечки зверху вона пожовтіла, але так, в принципі, нормально себе почуває. Тому вони тут так і сидять. Я надіюся, що вони пустять, можливо, десь з корінчика, чи десь, може, з якоїсь почечки отут, можливо, випустить діток і буде наростати. Також сюди всадила традисканцію. І он, мабуть, я коли міняла ґрунт, верхній шар ґрунту, он вискочила в мене така виросла біла кала. Он, вона в мене така манюсінька тут. Не знаю, що з нею буде далі, ну, хай поки собі росте. Моя дифенбахія. Я недавно лікувала її від щитівки, десь вона тут взялася. І при тому, що всі рослини нормально, а вона чомусь десь взялась щитівка. От. Ну, ось такі палиці, поки що, не знаю. Я думала, в мене така ідея засадити оце все. Традисканція зелена в мене є така, вона дуже красиво, гарно так наростає таким великим кущем. І я думала, що отут її посажу, винесу на балкон, і вона буде такими гарними пасмами звисати. Ну, побачимо. Ну, і в мене тут, це вони на зиму тут кочують, аспідістра моя. Ось така. Два листочка пропало, але он там щось накльовується. Ось тут одна бульбочка, ось така, новий листочок, я надіюся, буде рости. Взагалі дуже невибаглива рослинка, чудова. Ну і Pink Splash, мій сингоніум, ось такий. Наростив мені ось тут нових листочків. З корінчика воно один іде, воно там обрізала, він почав підсихати. А це ось ніби тут одна пунька ось прокинулася, буде рости. Але листочки, чому світла не вистачає, чи що, не хочуть розкручуватися. Бачите, такі скручені. Я вже вчора із добривом його полила. Все, ну, будемо надіятися, що цей красунчик розпуститься і буде милувати своєю красою. Так, дівчата, ось таке коротеньке відео, поки є час, можливість, зняла. Пізніше зніму, можливо, ще щось, тому що, ну, Фізично просто не встигаю все робити, знімати і так далі. Тому всього вам найкращого, всього гарного. Буду садити цих своїх дітей, які напускали коріння, і будемо рости. Гарного всім дня, дівчатка, мирного неба, бережіть себе.